Тому, яке має значення вирок суду відносно Луценка по цій другій справі, саме головне те, що тут засуджена невинна людина. Чому? Тому що йому інкримінуються такі дії, які не являються взагалі подією злочину. Тобто сьогодні взагалі немає смислу говорити, доведена його вина чи не доведена. Ми говоримо про те, що немає події злочину. В чому може бути Луценко звинувачений? Про який злочин можна вести мову, якщо він затвердив документ, який законом в цій ситуації не був передбачений, який не тягнув за собою ніяких юридичних наслідків? Після затвердження цієї постанови, так званої, про продовження строків проведення оперативно-розшукових заходів, готувалося подання про звернення до суду про проведення оперативно-технічних заходів, які...
І рішення суду було.
Ні, от вибачайте, ви просто дослухайте, щоб ви зрозуміли, яке має відношення Луценко до проведення оперативно-технічних заходів, які обмежують конституційні права і свободи Давиденка. Я ж кажу, подання про проведення оперативно-технічних заходів складають працівники міліції. Це подання погоджується із куруючим заступником міністра внутрішніх справ, не Луценком. І цей заступник не отримав ніяких вказівок міністра щодо затвердження цього подання. Після цього подання разом, це подання разом з оперативною розшуковою справою везуть в Генеральну прокуратуру України, де його вивчає начальник управління криміналістики, який здійснює нагляд за веденням цієї оперативно-розшукової справи. Після цього це подання перевіряє, візує заступник Генерального прокурора України, який здійснював нагляд за розслідуванням кримінальної справи відносно Ющенка, ну, за, за фактом замаху на життя Ющенка, і оперативної розшукової справи, яка була заведена за цим фактом. Після цього це подання везеться в апеляційний суд міста Києва, де заступник голови апеляційного суду вивчає цю справу, вивчає подання і дає дозвіл на проведення оперативно-технічних заходів. Після цього на підставі санкції апеляційного суду відділ чи підрозділ оперативно-технічного е- спостереження, вони проводять оперативно-розшукові заходи, які обмежують конституційні права і свободи громадян. Вибачте, яке відношення має Юрій Луценко до проведення оперативно-технічних заходів? Ну всі, навіть не просто судді і прокурори, а навіть студенти юридичного вузу, вони знають, що злочином є тільки тоді, коли дії і наслідки мають між собою прямий причинний зв'язок. Ніякого прямого причинного зв'язку між діями Луценка і наслідками немає.
Ви говорили.